Чи може холодильник працювати як нагрівач? Що ж, я вже робив відео на цю тему, але отримав стільки коментарів, що не відповів на запитання, тож спробуємо ще раз. Чи може холодильник працювати як нагрівач? Коротка відповідь – ні. Але якщо вивернути його навиворіт і помістити холодні змійовики назовні, тоді так, він може діяти як нагрівач. Коли ви запускаєте холодильник у зворотному напрямку, компресор перекачуватиме холодоагент у кімнату, а тепловий насос забиратиме тепло із зовнішнього повітря, яке потім виділяється всередині холодильника, нагріваючи його. Саме тому з задньої частини холодильника, коли він працює, виходить трохи теплого повітря. Звісно, це не дуже ефективно, якщо температура назовні нижче нуля, але принаймні так можна отримати трохи тепла.